Інсульт – це раптове порушення кровопостачання ділянки головного мозку через блокування або розрив судини. Для цього стану характерні невиразна мова, порушення свідомості, неоднаковий тонус кінцівок, так зване дрейфування, асиметрія обличчя, тіла, головний біль, нудота та блювання. При підозрі на інсульт не давайте людині жодних ліків, їжу чи напої. Через порушений ковтальний рефлекс людина може вдавитися. Як саме діяти, дивіться в інструкції.
Оцініть стан потерпілого. Визначте наявність свідомості та дихання методом «бачу, чую, відчуваю». Якщо потерпілий притомний, розташуйте його в напівлежачому чи напівсидячому положенні. Якщо свідомість сплутана чи відсутня, покладіть його в безпечне бокове положення на уражений бік. При можливості забезпечте доступ свіжого повітря. В жодному випадку не давайте потерпілому їжу, препарати чи напої, оскільки у нього порушений ковтальний рефлекс і це може нашкодити. Викличте швидку допомогу, зазначаючи місце перебування, стан потерпілого, притомний-непритомний, дихає-не дихає та коротку інформацію про себе. Слідкуйте за станом потерпілого, здійснюйте психологічну опіку. Проведіть опитування за схемою SAMPLE, щоб передати необхідну інформацію лікарям.